Вітаю! Кількість жертв у столиці зросла до двадцяти восьми. Вчора повідомляли шість, потім було дванадцять, потім було шістнадцять. На ранок сьогоднішнього дня, а зараз у нас восьма сорок п'ять, повідомляли про двадцять шість і далі двадцять сім і двадцять вісім. І ви знаєте, ми людям цим не допоможемо. Не допоможемо. Це зрозуміло. Їх вже немає. І все життя далі йде без них. З пам'яттю вашою про трагедії. Але коли я дивлюсь на пабліки і на канали народних депутатів, у мене складається враження, що вони живуть в іншому світі, от в паралельному. Або взагалі не в Україні. Тому що, борючись за справедливість нібито, борючись з корупцією нібито, борючись з, борючись з тим, що народ не чують, закликаючи народ на Майдан, от депутат Юрчишин з партії «Голос» навіть погрожував фактично, що от вулиця, от вулиця встане, да, за Юрчишина стане вулиця, серйозно. Ніколи не думав, що у нас вулиця вже настільки, <clears throat> настільки примітивна і настільки безглузда. Так ось, заходячи на канали деяких нардепів, ти розумієш, що вони борються за свого господаря. За господаря. Ну, щоб господар у них був в країні тут і моніторив їх. І щоб їхнє право працювати на господаря ніхто в них не забрав. Це моя приватна думка і оціночні судження. Але так виглядає, що деякі народні депутати абсолютно забули, що вони народні депутати. Причому народ у них Україна. Ну, зрозуміло. У них народ Україна, український народ. Не європейський народ, не народ, який сидить у ем ве еф, не народ, який облюбував Урсулу фон дер Ляєн, не народ, який сидить у фондах Сороса, не народ, який е, прилип е, і просто, знаєте, губами і щоками всім підряд до ю ес ей ай ді. Ні, у них народ, вони народні депутати, і мається на увазі український народ. Але ти цього не помічаєш, тому що попри обстріли, попри смерті, попри оголошену жалобу в столиці, на каналах цих депутатів немає ні слова про трагедію, немає ні слова про народ, за який вони так потужно борються.
І коли я на це все дивлюсь, я розумію, що вони всі однакові. Це основний меседж цього відео. Вони всі однакові. Не вірте їм нікому. Якщо вам здалося, що одні погані, а другі на фоні перших хороші, то я боюсь, що ми з вами помиляємось. Оці другі, як і раніше перші, треті, сьомі, десяті, нічим не кращі. Їм байдуже на вас. Їм з великої колокольні взагалі на вас, ну далі ви знаєте. Вони сидять за межами добра і зла. Вони вас не помічають. Вони вас, нас, мене використовують для досягнення своїх цілей. Дивлячись на те, як вони радіють поверненню антикорупційного органу, який називається НАБУ і САП, я бачу, що вони за НАБУ і САП, а не за український народ. І ви можете сказати, так почекай, так НАБУ і САП – це за український народ, і це боротьба з корупцією. Друзі мої, НАБУ і САП існує вже десять років. Скажіть, будь ласка, які такі дуже суттєві зміни ви відчули у власному житті? Що таке у вас змінилося, що вам здається, що оце те, за що має боротися народний депутат, забуваючи про власний український народ? Вони так радіють, як раділи депутати в Верховній Раді від перших, від слуг, коли це підписували. І Юлія Володимирівна зривала аплодисменти у Верховній Раді після такої пламенної промови про те, як це нам не потрібно. Це було негарно, це було дико, на це було сумно дивитися. Але точно так само сумно дивитися на депутатів, які нібито представляють опозицію, які нібито борються за український народ, але які насправді так само себе поводять. У одних забрали, над одними забрали дамоклов меч, вони раділи, іншим повернули господаря, і вони радіють. Оця вся реакція, ця вся тусовка навколо, навколо НАБУ і САП, на жаль, на жаль, працює на ворога. Я не люблю це слово. Працює на ворога, тому що будь-яка людина, яка дивиться на оце все, на оцей шабаш, починає розуміти, що в Україні є люди, які дуже чомусь хочуть, щоб в Україні були органи, які не підконтрольні українському суспільству, не підконтрольні українській владі, українській прокуратурі, Українській службі безпеці України.
Не підконтрольні нікому. Крім кого? Хто тоді контролює? Закордонні якісь партнери? Закордонні куратори? Я вибачаюсь, а чим це відрізняється від партії регіонів, у якої багато людей було від Російської Федерації? Вони, власне, і сьогодні є, і у владі в тому числі. То виходить, ми одного ворога виганяємо з зовнішнього контролю, а іншого партнера заводимо. А що ці партнери нам дають? Ми одних відтримали, отримали що? Безкоштовний газ, безкоштовну нафту, безкоштовну електроенергію. Може, ми отримали, ну, по суттєвій знижці зброю? Можливо, у вас зарплата суттєво зросла, можливо, пенсії у вас суттєво зросли. Можливо, нас в Європейський Союз прийняли, я просто, можливо, проспав. Можливо, нас е, взяли до НАТО. Що нам дали? Оці єврооптимісти бігають і кричать про те, що нам зупинять фінансування. Тільки чомусь не промовляють, що в борг. В борг. Це фінансування в борг. А для чого мені тоді якийсь орган, який знаходиться на зовнішньому контролі? Тому що я як громадянин, давайте не будемо брати Зеленського там і всі інші, там свої приколи у людей. Я як громадянин, я не можу впливати ні на НАБУ, ні на САП, ні, ні на що. А чим це тоді відрізняється? Від того, що я не можу впливати на Зеленського. Я не можу впливати на Єрмака. Так ви так само не можете впливати на НАБУ. І, можливо, ми тоді гроші візьмемо в іншому місці. Давайте тоді позичимо в Америці. Давайте позичимо в Африці. Там є країни багаті в Африці. Давайте позичимо в Катарі. Давайте позичимо в Саудівській Аравії. Ну, грошей в світі насправді дуже багато. Не обов'язково зав'язуватися на Міжнародному валютному фонді і потім виконувати його забаганки. Уявіть собі, ви в банка взяли гроші, а банк вам каже: друже, ну ти в мене гроші взяв, тепер ти там не їсиш оце, а їсиш оце, а встаєш от скільки, а на роботі сидиш до от скільки і так далі. Ну це ненормально. Коли тобі дають в борг, ти платиш цей борг, а тобі ще розповідають, як тобі жити. Вам не здається, що вся ця історія нам мала показати тільки одне? Вони всі однакові. Всі ті, хто біля влади, у владі, Просто борються за право своє продовжувати там бути. Вони не хочуть займатися звичайною роботою, вони не хочуть бути лікарями, вчителями, викладачами, касирами в супермаркетах, охоронцями. Вони цього не хочуть. Вони хочуть жити так, ніби вони знають більше, знають краще, а ви челядь, яка просто нічого не розуміє і повинна просто вчасно, коли вас покличуть, вийти на вулицю, як сказав Юрчишин. Він ще й вулицею пригрожує. В будь-якій нормальній країні народний депутат, який погрожує комусь вулицею, ну, просто повинен бути в, в зору уваги будь-якої служби внутрішнього надзору, можливо, навіть психіатричної. Тому що під час війни погрожувати країні вулицею, я не знаю, може це і не пряма робота на ворога, але мені здається, що це так на руку нашим ворогам, що кращого не придумаєш. Цей депутат не думає про вас. Ці депутати не думають про вас, на мою точку зору. Вони просто хочуть, незважаючи на весь свій вік, попередній досвід. Там один із них взагалі на партію регіонів працював, а інший працював у консалтинговій компанії російській по поширенню впливу Кремля в Східній Європі. Зможете зайти до них на сайт, у них там Кремль на фотографіях, все. І там людина ця працювала. Зараз народний депутат, бореться за вас. І господаря собі іншого знайшов в Європі. То на Путіна працював, тепер працює на Урсулу. Ну це просто геніально, ребята. Це просто геніально. Нас з вами як лохів розводять, а ми ведемось. Ми думаємо, що от вони вже, от вони, борються за нас. Ні. Ні. Вони всі однакові. Бережіть себе, бо їм байдуже, навіть коли ви гинете. У них інше отут. У них тільки одне бажання бути у владі. Підписуйтесь, не забувайте.